І хочу запитати у вас про, скажімо так, якість окупантів, проти яких вам доводиться воювати. Що ви можете сказати про свого противника? Це якісь спецпризначенці, чи також якісь мобілізовані, можливо, які воюють на бахмутському напрямку таврійський напрямок. Він взагалі це дуже дуже велика, велика ділянка фронту. І тому я не можу сказати за весь напрямок. Я можу сказати за ті підрозділи, які протистоять нам. Нам протистоять високо організовані професійні військові, десант, їхні, якісь підрозділи, які багато-багато воюють. Ці підрозділи вони бояться здаватися в полон, до речі. Бояться настільки, що коли заходять наші військові на їхні позиції, вибивають їх, то виявляється, що ті, що відступили, вони не забрали своїх поранених. А поранені, я просто знаю це є відеозапис, все. Пораненого вже ноги почорніли їх, хробаки їдять. А він боїться подати голос, щоб йому надали допомогу. І так само було при під час звільнення села нескучне. Коли вони чіплялися, шалено чинили спротив, не відступали. І лише коли була перспективна перспектива повного оточення, вони почали відступати. І частина їх просто потопилася в річці, вони намагалися перейти, і там кілька людей здалося лише тоді, коли зрозуміли, що іншого варіанту немає. Чесно кажучи, я сам собі задавав а, питання: а... чому так? Ну, можливо, їх так залякали. Страх це дуже потужна мотивація, а можливо, їхні підрозділи вже брали участь у якихось військових злочинах а, в Ізюмі. А в Херсоні ще десь, і вони просто бояться в силу цього потрапляти в полон, розуміючи, що це стане відомо.